Сучасні, зручні та, головне, безпечні. Близько 190 тисяч паспортів у формі ID-карток отримали українці від початку року. Їхніми власниками ставали лише 16-річні юнаки і дівчата та інші особи, які отримували документ уперше. Втім, нині список можливих власників розширили. Тож кому дозволено отримати, розкаже Вадим Ярошенко.
Олександра – щаслива власниця сучасного ID-паспорта. Місяць тому дівчина подала документи і от нарешті пластикова картка в руках.
Дізналася про ID-картку, коли вже приїхала сюди, і мені розповіли, що це таке. Можна сказати, його зручніше носити з собою. Він не так буде, ну, не будете боятися, що з ним щось станеться.
Прийшли оформлювати новий паспорт і Марк зі своїм сином Даніелом. Документи вже зібрали, залишилась проста формальність.
Треба мати не старий паспорт бумажний, а ID-карту. Тому що наша країна стремиться в Європу, і все буде добре. Нам повинен це ID-карта.
Сучасні ID-паспорти діють в Україні з початку року. І на сьогодні їх вже отримали близько 190 тисяч юнаків та дівчат. Якщо раніше пластикові документи видавали лише 16-річним особам, то нині перелік можливих власників розширили. Тепер їх зможуть отримати ще й 14-річні українці, громадяни, які втратили паперовий документ або потребують його заміни через зміну прізвища чи нової фотографії.
До 18 років паспорт оформлюється строком на 4 роки. Після 18 років паспорт оформлюється на 10 років. Перший паспорт, оформлення першого паспорта картки за віком є безкоштовним, як і раніше власне було. Паспорт при заміні паспорта, а також при подальшому, при оформленні паспорта необхідно сплатити адміністративний збір близько 280 гривень.
Паспорт у вигляді ID-картки містить таку ж саму інформацію, як і його паперовий аналог. Єдине та важливе доповнення – ідентифікаційний номер. Матиме пластиковий документ і біометричні дані. Відбитки пальців, які є обов'язковою умовою для закордонних паспортів, для ID-карток роблять лише за бажанням. Натомість обов'язково мають бути цифровий підпис та фото власника документа. У Державній міграційній службі пояснюють, ID-паспорти лише для внутрішнього користування. Для подорожі за кордон необхідні біометричні паспорти. Кажуть, пластикові документи запровадили в першу чергу для захисту своїх громадян.
Цей паспорт, він має також і сервісні певні можливості. Він створює можливість, зокрема, створює всі умови для розвитку електронних сервісів, надання електронних послуг і так далі. Але сервісна складова є вторинною, первинною, звичайно, що головним мотивом запровадження цього документу була саме безпека. Тобто безпека суспільства, захист від підроблення і, власне, захист від крадіжки особистості.
Аби стати власником паспорта у формі ID-картки, необхідно звернутися до підрозділів Державної міграційної служби. З часом оформлювати пластикові документи можна буде в центрах надання адміністративних послуг. Щодо старих паперових паспортів, то їх ніхто не відміняв. І діятимуть вони до закінчення терміну використання. Вадим Ярошенко, Олег Борщевський, телеканал «Київ».